Привіт, малята! Я Даринка. Хочу запросити вас до себе в гості, де я познайомлю вас зі своєю родиною. Тож запрошую вас. Ось мій будинок та моя сім'я. Давайте знайомитись. Як ви вже знаєте, мене звати Даринка. Я відвідую дитячий садок. А ще я люблю малювати та складати пазли. Це моя мама. Її звати Тетяна. Вона працює лікарем, а у вільний час вона любить доглядати за квітами та співати. Це мій тато, і його звати Олександр. Він працює будівельником, а у вільний час він любить грати у футбол та ловити рибу. Я дуже люблю свою родину і тому багато часу ми проводимо разом. А ще полюбляємо грати в хованки. Я разом з мамою і татом буду ховатися, а вам треба буде нас знайти та сказати, де саме ми заховались. Один, два, три, гру почни. Дітки, подивіться та скажіть, де заховалась мама? Мама заховалась за квіткою. А де заховався тато? Тато заховався за шафою. А де заховалась Даринка? А Даринка заховалась за іграшками. Молодці, малятка, швидко ви нас знайшли. А тепер ми підемо та заховаємось на нашому подвір'ї. Один, два, три, гру почни. Діти, подивіться уважно та скажіть, де заховався тато? Тато заховався за деревом. А де заховалась Даринка? Даринка заховалась за гіркою. А де ж заховалась мама?
Вірно, мама заховалась за машиною. Як швидко, малята, ви знайшли нас на подвір'ї. Дякую вам. До нових зустрічей!